Представляю вашій увазі трьохкімнатну квартиру, мікрорайон Пасічна, вулиця Федьковича. Квартира є з ремонтом, з меблями, загальною площею сімдесят сім метрів квадратних. Знаходиться на сьомому поверсі. Це така перша кімната, вітальня, можна сказати. Показую вам кухню, є все необхідне з побутової техніки. Бачимо індивідуальне опалення, двоконтурний котел. Тут такий вихід на балкон. Квартира є двохсторонньою. Це такий великий просторий балкон. Санвузол роздільний. Тут туалет і ванна кімната. Є пральна машина. Все є необхідне. Це ще одна спальна кімната. Тут вихід на цей балкон, який є перехід з кухні. І ще одна спальна кімната. Виходить на другу сторону. І також є ще балкон. Бачимо двоспальне ліжко, шафа. І такий балкон для зберігання різних особистих речей. Продається така велика трьохкімнатна квартира, мікрорайон Пасічна. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».